Так, на дворі сьоме серпня. Сусіди кажуть, чому топиш в хаті? Кажу, так утеплив, що аж холодно, не можу на серпень місяць прогріти її. А я то випробовую свою приставочку, не буду ж їм розказувати. Та й крутять пальцем біля виска. Так, дивіться, на сьогоднішній день тема дуже актуальна. Рубалка для гілок практично доступна. Є китайські, є саморобні, і вони дійсно працюють, але котла запустити трошки важкувато. Я от придбав такий котел, пише шістнадцять кіловат, марку показувати не буду. Я думаю, кому цікаво, знайде. Дуже хороший котел, до речі. Він що на дровах працює хорошо, що на углю. Не хочу. Так, і дивимося. Це у нас така, вона знімається приставочка. Вона, дверцята відчинились і вона як навісна. Так. Це у нас піддувайло, щоб було видніше, вона аж гуде. Колосники трошки нижче треба опускати. Я зараз покажу, яку я першу приставку зробив. Ну, перед цим ще дві було, але воно не працює так, як треба. Отак. Все доробиться, зробиться на регулюванні. Отак. Димності практично немає. Є там ледь-ледь малесенький, якщо придивитися. Але коли розпалюєш, то да, трішки, а, да, видно, видно. Он. І то то більш на пар схоже. Так. А ось перша пробна версія наша. Звичайна гільза М Т З вісімдесят. І колосники трішки вище, але воно не працює так, як треба, дуже слабо. Я чомусь думав, що буде працювати, тому що вентилятор хотів ставити. І не працює, колосники треба ставити десь, ну, сантиметрів три від дна гільзи. І тоді воно набагато сильніше, воно тоді дуже швидко нагріває. Загрузки бункера хватає, цей маленький бункер, його треба трішки більший зробити. <clears throat> Тут десь сто на сто двадцять і висота десь двісті двадцять. Його хватає практично на хвилин тридцять. Але якщо його трошки довшого зробити, не знаю, чи тяга потягне, чи ні. Попробую, щоб хоча б на півтори години, щоб. Бо ширший робив, трошки поганувато, сильно забивається, або ворошилочку треба ставити. Ну, буду дивитися, доробляти тоді. От загалом дуже добре працює. Котел закипає, ну, без циркуляції, звісно. Десь, ну, за години півтори він закипів, я вчора пробував. Так що так, це думаю, зранку вийду, поки прохолодно, щоб не нагрівся. Так що працює. Дуже добре працює.